Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні хочеться приділити увагу дитячій карті тварин України. На цій карті зображені тварини, які живуть на території України. Тож, давайте з вами познайомимось з ними. Деяких з них ви бачили по телебаченню, деяких у зоопарку. Тож, починаємо. Перший, з ким ми з вами познайомимось, це буде медвідь. Ось який гарний ведмедик, клишоногий. Полюбляє він їсти дичину, зайців. Полюбляє також різні смаколики, такі як різні корінці в лісі знаходить, щоб ними харчуватися, ягоди, дикий бджолиний мед, бджіл, які живуть у лісі. Ведмеді є як на Західній Україні, це Львівська, Івано-Франківська, Закарпатська область. Тепер подивимося також таку відому тварину, яку ви дуже часто можете бачити по телебаченню або у зоопарку, як дикий кабан. Хутро у нього від темно-сірого кольору до коричневого та чорного може відрізнятися. Кабани дуже полюбляють жолуді їсти, різні види лісових ягід, грибів. Кабани також люблять дуже у різних запруджених водоймах відпочивати. Ось такі гарні кабанчики, вони зустрічаються на всій території України. Наступний, кого ми з вами можемо побачити, це вовк. Ось він. Великий, гарний, це хижак. Він для людини небезпечний, це дика тварина. Любить він їсти зайців, різних пташок мілких, куріпок. Ще біля вовка ми можемо побачити руду лисицю. Лисиці зустрічаються по всій території України. Хутро у них гарненьке, руде, з білою опушкою, м'яке. Лисиці часто підходять до житла людей. Полюбляють лисиці їсти курей, різних пташок, мілких зайців, ховрахів.
Лисиць можна зустріти на всій території України. Також ми з вами тут бачимо ось такий гарний олень благородний, лось, який зустрічається на всій території України. Лосі та олені, вони дуже люблять траву та різне коріння споживати. Кого ж ми ще можемо побачити на цій карті? Зверніть увагу, тут ми з вами можемо побачити також пташок, таких як сова. Вдень вона відпочиває, а уже коли настає вечір і сідає сонечко, сова полює на мишей, на ховрахів. Велика пташка дуже гарна, зимує в Україні. Ця пташка не перелітає в інші краї. Ще ми з вами можемо побачити тут їжака, який взимку ховається в теплі нори, а влітку восени збирає врожай і в свій будиночок його запасається на зиму. З врожаю дуже любить їжак яблука, груші, жолуді, гриби збирати. Їжаки є на всій території України, так само, як і пташка сова є на всій території України. Це невеличка частина з того, що ми з вами сьогодні вивчили. І це наші з вами українські пташки та наші з вами українські тварини. Тож бажаю всім гарного дня!